Пані та панове, радий вітати вас на моєму каналі з міста Героя Харків. Сьогодні 40-ва гра, яку я розглядаю на каналі. Та сьогодні в мене немає настрою розглядати щось серйозне, тому мова піде про щось максимально просте, а саме про гру під назвою слепджек. Саме тому колоду цього разу я взяв відповідну. Гра дитяча, тож і колода в нас буде дитяча. Грають від 2 до 6 гравців. Як я вже зазначив, гра добре підходить для дітей, але майте на увазі, що ця гра через свої особливості може сприяти виникненню конфліктних ситуацій за столом. Використовується повна колода у 52 карти від туза до двійки, тільки без ось цих чудових джокерів. Але за великим бажанням можете зіграти скороченою колодою у 36 карт. Мета гри полягає в тому, щоб зібрати в себе усі карти, отримати всю колоду. Я покажу приклад гри на чотирьох. Гравець, що роздає, визначається жеребкуванням, нехай це буду я. Та я роздаю усю колоду порівну. Ну, взагалі роздається по одній карті, але щоб пришвидшити процес, я роздам ось так. Три. Не завжди кількість карт у колоді буде ділитися на кількість учасників, тому комусь може дістатися на одну карту більше, нічого страшного тут немає. Увага! Гравці карти, що їм роздали, не беруть до рук та не дивляться в них. Не дивіться в ці карти. Кладуть карти ось так, таким чином. Та починає гравець, що знаходиться ліворуч від дилера, тобто ходить у нас ось цей. Гравець бере свою верхню карту, не дивлячись в неї, та кладе на стіл, ось так. Після цього інші гравці за годинниковою стрілкою роблять так само. Так. Так. Далі знову по колу. І так відбувається до того моменту, доки не вийде валет. Щойно вийшов валет, потрібно якомога швидше ляснути долоною по столу Той, хто зробить це першим, забирає всі карти, що лежать тут, у центрі стола, та долучає їх до своїх. Перетасовуючи при цьому, припустимо, першим накрив ось цей гравець. Ось так. Долучає карти до своїх, перетасовує, та гра продовжується. І так само, доки не вийде наступний валет. Ось так. Припустимо, перший я. Хто ще спробував, але не встиг. Ці карти мої, додаю до своїх та перетасовую. Гру продовжуємо. Увага! Якщо хтось з гравців накриє карти, тоді, коли верхньою картою не є валет, припустимо, ось цей гравець так зараз зробить, він зобов'язаний свою верхню карту віддати тому гравцю, хто цю карту поклав. Я її забираю. Ось так, наприклад. Далі, якщо гравець робить хід, виходить валет, а далі наступний гравець кладе карту раніше, ніж будь-хто встиг накрити карти долонею. Гра триває далі. Карти не забирає ніхто. Гравець, що залишився без карт, отримує останній шанс. Коли наступного разу, після того, як він залишився без карт, випадає валет сюди, він має останню змогу накрити карти та забрати ці карти собі. Якщо він цього не зробить, то вибуває з гри остаточно. Так само, якщо він покладе долоню, коли верхньою картою не є валет, він так само вибуває з гри остаточно. Так, гра триває, доки усі карти не опиняться у одного гравця. Гравець, що зібрав усі карти в себе, перемагає. Ось на цьому і все. Я розповів вам про гру. Вам дуже дякую за увагу. Дякую Збройним силам України за кожен світанок, який завдяки їх мужності та героїзму ми можемо зустрічати. Щастя вам, кохання, миру. На все добре!